Шановні аграрії, як збільшити оцю корзинку в розмірах? А як понять, тут є потенціал у цього соняшника, чи це насіння фігове? Дивіться! Я такого соняшника ще не бачив, який буде час у відео. Не бачив такого.
От шапочки. От. Рука, щоб орієнтир був. От. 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 Рука, блядь. От. Шапка. От. Щоб орієнтир був. От шапка. От. От шапка. От. От. Все воно отаке. Якщо видно. Дай Бог, щоб воно росло. Конечно. Дякуючи семенам нормально. Вот моя шапка, картуз мій. Вот, блядь. Два моїх картуза, блядь. Такі діла. Три моїх картуза, не то що, блядь. Оце вже почали їсти. Повні вони всі повні, блядь. Уже трохи подсихає. Вот.
Отже, шановні аграрії, це ж був наш сарматик на відео. Людина отзыв дає. Купила нову сівалку, трошки зарідила і вийшов такий прекрасний соняшник. І вам каже, що в нашого соняшника Сармат, шановні аграрії, величезний потенціал, величезний отакий потенціал врожаю, де його можна розганяти і розганяти. І там, шановні аграрії, і корзину можна збільшити, і врожайність гарну отримати, і потенціал у насіння цього є. Але, шановні аграрії, як ви знаєте, краще допускати оптимальну густоту. Ось дивіться, ось навіть на цьому соняшнику, це інший гібрид. Здорові корзинки ось, о, здорові корзинки. Якщо тут ось густота 1 на метр. Тому, шановні аграрії, вирощувати соняшник треба робити оптимальну густоту. Сіяти 60 тисяч на гектар, 55, 65. Повірте, погоди вже не ті, загущати не треба. Хто загустив У того, покажи, хто загустив, у того корзинки менші, у того корзинки менше. А де рідше, шановні аграрії, там корзинки більше. А в ідеалі сіяти з оптимальною густотою. Отже, дивіться, який прекрасний соняшник Сармат, він мені дуже сподобався, потенціал дуже високий. Запрошую, хто ще не сіяв. До нього дуже багато любителів цього соняшника, цього гібрида. Він витримує гарно посуху, несприятливі погодні умови, але ж у нього сильна коренева система, і він себе гарно показує в будь-який рік вирощування, хоч у вологий, хоч у сухий. Запрошую спробувати насіння соняшника Сармат. Відгук від фермера вам також, мабуть, понравився. До побачення, мирного неба і благополуччя!